Вітаю вас, шановне панство! Прибула посилка з Китаю. Свого роду відлуння блекауту. Замовляв павербанк на 120 Вт для роботи на ноутбуці, а також, відповідно, зарядку до цього павербанку. Зараз з вами поглянемо, що то за китайсько-генно-модифікований монстр. Так, що ж нам прислали продавці? Так, перше, це кабель я замовляв на 100 Вт. Китаєць дуже довго морозився. Взагалі, 2 тижні не відправляв нічого, поки я не написав йому. Він сказав, що є проблема з павербанком, у нього немає плат на 120 Вт, тому він нічого не відсилає. На запитання, чому він не відмовив мені в посилці, тобто не повернули кошти, сказав, що день-два і посилка буде відправлена. Потім морозився з кабелем, що немає того кабелю, який я замовив, а вишлить мені практично такий самий по параметрам. Але вже промахнувся в довжині, я замовляв на 1 метр потужністю 100 Вт. Вислав мені no name двохметровий. Ось, але перевіряв, як би працює. Розумію, що на довжині ми можемо втратити у потужності. Так, далі. Зарядка. Зарядка на 100 Вт, яку я замовляв для заряджання того ж самого павербанка. Ось така зарядочка. Power Delivery 100 Вт, 30 Вт, Quick Charge 3.0, 3.0. І відповідно перехідник на європейський стандарт. Хорошо. Їдемо далі. Посилочка була гарно запакована пупирками. Так. Сам корпус павербанка, хоча на просторах інтернету ви вже знайдете, я вже теж зустрічав даний монстр. Ось. І, в принципі, замовив і собі такий для роботи ноутбука. І, в принципі, сам монстр. Так. Бах. Акумулятори я сюди вже помістив. У мене були від збірки до електротранспорту.
Бачите, є цей. Ось такий монстр прислав нам продавець з Китаю. Так, давайте дивитися. Я замовляв під елементи 21700, так як вони в мене були в наявності з колишньої збірки під електротранспорт, обтягнув термоусадкою і заложив. Дуже важливо не спутати полярність, тому що наслідки будуть плачевні. 4 елементи тут, 4 тут і також з цієї сторони є 8 елементів. Важковато, але й на те розраховувалося. Вже помітив те, що китаєць через те, що у нас велася не дуже вже приємна бесіда, тому що він тягнув з відправкою, говорив, що в нього плати на 120 Вт нема. Бачимо, що на платі вказано 100 Вт, плюс 60 і так далі. <clears throat> Якщо поглянути на сайті AliExpress, то плата на 120, 100 і 60 Вт, яку я замовляв, дещо відрізняється. Оця залишається та, як є. Одна також схожа, а інша дещо меншим номіналом. В моєму випадку я протестую, що видається плата. І здається, що китаєць, що мав в наявності, а можливо вона не відповідає з моєму замовленню, складається враження, що тут номінал дещо більший, відправив те, що мав. Але все працює. Надіюсь, що цього павербанка буде вистачати хоча б на 2-3 роботи ноутбука. Ось. Для того, щоб нормально працювати. Більш детальний огляд на даний павербанк зроблю пізніше. Протестую. Якщо вам цікаво по протоколах, що видає даний павербанк, пишіть в коментарях, протестую на потужність і також спробую заміряти, за скільки даний павербанк заряджає мій ноутбук Acer N5.
І взагалі продуктивність даного агрегата. На просторах інтернету в нас нічого подібного по даній ціновій категорії по параметрах не міг знайти, тому що ціни захмарні, можливо, пов'язано з тим, що у нас блекаут, і продавці зразу ж таки захотіли на цьому заробити. А також вкажу, скільки вартує дане задоволення в слідуючому відео. От є у нас така збірочка. Протестую, спробую, скажу, варта чи не варта купувати такий агрегат для того, щоб працювати, ну, в моєму випадку працювати на ноутбуці, заряджати телефон, хоча маю і звичайний павербанк потужністю 22,5 Вт, але цікавило щось потужніше. Якщо буде цікавити далі інформація про даний павербанк, ставте лайк, пишіть в коментарях. А наразі я вам кажу до зустрічі!